Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, супер пропозиції для вас. Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі вісімнадцятий рік, чорний металік, комплектація Allure. Ледовське світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, легкосплавні диски. Диск має царапину, притертість до бордюра. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Має незначне таке притертість заднього бампера, де потрібно буде підлакувати, а так в загальному весь рівненький, в оригіналі перевірено електронним товщиноміром фарб. Досить стильні і сучасні такі стопи, які виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Таке типу получається доміно навскоси. Досить гарно виглядає. Кросовер передньопривідний, економний, динамічний, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять коней. Ледовське світло від Peugeot, панорама. Автомобіль лише приїхав з аукціону, ще без детейлінгу, без пробирання, але вже ми можемо бачити, тому що автомобіль в гарному стані. сто п'ять тисяч рідного пробігу. Автомобіль лізинговий з чесним пробігом. І обслуговувався тут в Європі згідно регламенту європейського. Камера заднього виду триста шістдесят. Підігрів сидінь, автоматична коробка передач від Aisin. Досить класно працює, немає ніколи з нею ніяких проблем. Ледовські підсвіточки в дверях, підстаканники, також підсвіточка в панорамі. Панорама в нас де відкривна, є шторочка, шкіряний салон з підігрівом можна купувати.
Отакий кросовер, чорний, Digital панель. Таких автомобілів ми вже купили декілька штук цього року для наших підписників, для наших клієнтів. Запасне колесо нове, ще не використовувалося. Бачите, в багажнику чистенько, де запасне колесо потрібно поприбирати. Отаке Peugeot три тисячі вісім приїхало. Ціна орієнтовно чотирнадцять тисяч євро тут. Ціна з розмитненням, доставкою буде вказана в темі даного відео. Ще включимо світло, ближнє, дальнє, ледовське, біленьке, досить комфортно їхати вночі, досить якісне світло. Не так напружується і втомлюється водій. Кого цікавий даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Також є багато інших автомобілів, дизельних, електричних, Nissan Leaf, Hyundai Kona, Kia Niro. Кого цікавлять такі автомобілі, також звертайтесь. І супер пропозиції зараз є по комерційному транспорту. Volkswagen Крафтера. Будь ласка, також є можливість зараз купити класні цільнометалічні чи будки для роботи. Такі автомобілі бувають рідко. Автомобілі білого кольору, зверху повністю всі обклеєні плівкою. Плівка знімається без проблем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночок. Також підписуйтесь на телеграм-канал і ставте дзвіночок на ютубі, щоб не пропустити наступні відео. Сайт даного автомайданчика лишаю, лишаю в посиланні, в описі. Кого зацікавить, можу окремо скинути на Viber чи WhatsApp. На все добре, до нових відео.